Дозвольте привітати нашого колегу, всіми шановного Юрія Федоровича з днем народження. Побажати йому здоров'я в самому першу чергу і подякувати за нашу молодь, тому що да, патріотичне виховання, взагалі виховання, здобуття освіти, от, як кажеться, це наше майбутнє. Дякую. Так. Також у нас, Юрій Федорович, тоді прошу.
Шановні колеги-депутати, нами з вами було прийнято вже в нашій каденції рішення вшановувати ім'я славного нашого білоцерківця і земляка Віктора Міняйла. Ми запропонували нагороджувати наших учнів, кращих учнів та їх педагогів, які готували роботи в секції Малої академії наук і отримали перемогу в першому територіальному відділенні. Тому в такій номінації, як українська мова і література, в цьому році переможцями стали Костирко Стефан Олександрович, учень одинадцятого класу, Білоце... перша ліцей, перша Білоцерківська гімназія, Білоцерківської міської ради Київської області. Друзі, до диплома додається матеріальна винагорода, яка буде перерахована на особисту карточку учнів і педагогів, які їх підготували. Диплом вручається, нагороджується Юрія Влада Олександрівна, учениця одинадцятого класу Білоцерківського ліцею, Мала академія наук Білоцерківської міської ради Київської області. Українська мова. Також дипломом і матеріальним заохоченням нагороджується Громадська Тетяна Григорівна, учитель української мови і літератури ліцею Перша Білоцерківська гімназія Білоцерківської міської ради Київської області, яка підготувала переможця робіт МАН. А також запрошую представника ліцей, перша, ліцей Мала академія наук для отримання диплома вчителю ліцею Терку Володимиру Франковичу, який підготував переможця першого етапу. Передайте, будь ласка, від нас самі щирі вітання. Так тримати.
Да. Так. Шановні депутати, переходимо до процедури реєстрації. Картки пристрої, попрошу. Картки пристрої. І одразу поіменно, щоб мати змогу перевірити. Так, е, я так розумію, з системою проблема. Так, е, давайте. Так, Олександров нема, Гумен, Дашкевич нема, Доліна, Киришун відсутній, Красношапка, Ляшенко, Масюк, Місєвра, Нагорний, Плешакова. Ну, наче все вірно, але ще раз перереєстрація тоді чи як? Ні, все. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, позачергова сесія Білоцерківської міської ради п'ятдесят друга восьмого скликання є повноважною. Відповідно, можемо розпочинати роботу. Чи будуть якісь зауваження, заперечення щодо початку роботи позачергової сесії Білоцерківської міської ради? Розпочати. Ставлю на голосування з пропозицією розпочати. Рішення прийнято.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Так, шановні депутати, у вас на руках порядок денний, який складається з шести питань. Е, одразу буде пропозиція, питання номер чотири, яке є відкритим, перенести, поставити його питанням першим. Е, прошу за цю пропозицію, а далі у нас йдуть закриті питання, які стосуються оборони. Ставлю пропозицію на голосування. Так, рішення прийнято. Так, далі заяви, звернення, заява. Так, є. Ну, ми не, ніколи не голосували. Ще є е, звернення, заяви? Немає. Тому одна заява і, відповідно, шість е, питань е, порядку денного з пропозицією з четвертого перенести на перше, ставлю на голосування. Стоп. Е, це, це, ви, це зараз затверджується порядок денний. Перед голосуванням ви, відповідно, повідомите. Порядок денний з тими пропозиціями, що ви щойно проголосували, в цілому ставлю на голосування. Заява і шість питань. Так, рішення прийнято. Тож, Борис Михайлович, ви з місця чи з трибуни? З місця. Прошу, Смуток Борис Михайлович, включіть, будь ласка, мікрофон. Працює.
Шановний Геннадій Анатолійович, шановний Володимир Григоровичу, шановні депутати, присутні. Комісія із гуманітарних питань уповноважена, уповноважила мене оголосити заяву. Всі ми пам'ятаємо, що впродовж двадцять перших — двадцять третіх років, а це три роки, розвиток медицини в місті був пріоритетним. На засіданнях профільної гуманітарної комісії ми детально розглядали програми розвитку медичних послуг у громаді, у кожній лікарні, і за нашої підтримки Ви, колеги, за них голосували, і стан справ у медицині поліпшувався. Тому, як наголошувалося вчора членами комісії, нашої комісії гуманітарної, що всім нам дуже боляче від того, що в медичній галузі трапляються інциденти, які знижують авторитет медицини в очах громади. Останній такий інцидент – це оприлюднена розмова двох чоловіків в соціальній мережі, це в неділю було, та і на телебаченні. Я делікатно скажу про те, що це нібито, поки що не досліджено, не, слідство не, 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 не закінчене, нібито хірург вимагає гроші у нібито пацієнта, а той не хоче і не може їх, чи не може їх дати за операцію. Комісія звертається до правоохоронних органів розслідувати цей випадок, якщо він дійсно мав місце. А також ми звертаємося до вас, Геннадій Анатолійович, дати доручення керівнику підприємства «Міська лікарня номер два» Головенко Ніни Васильівни провести службове розслідування цього випадку і на засідання комісії через тиждень доповісти нам. По суті, це виступити із звітом взагалі про роботу лікарні, а також доповісти після цього і на сесії міської ради у березні. Крім того, відповісти і на інші питання роботи лікарні, які будуть у депутатів. Дякую за увагу.
Так, дякую, Борис Михайлович. Прямо зараз я даю протокольне доручення. Відповідно, Інна Володимирівна, донесете цю інформацію до головного лікаря. Протягом тижня, відповідно, по відзвітувати і по цьому питанню, а також по роботі взагалі медичного закладу «Друга міська лікарня». До правоохоронних органів я ще звернення від вас обов'язково надішлю прямо сьогодні. Вчора я з самого ранку, тому що це в неділю стало відомо, вже спілкувався і з окружним прокурором, і з начальником поліції. По факту зараз вже розпочаті е, слідчі дії, чи це не є фейком, ну, тобто будуть проводитися певні дослідження. Але будемо відвертими, це не перший випадок такий, про який в нас, е, ну, відбуваються. Тобто попередньо були випадки саме в цій лікарні. Тому я дуже попрошу депутатський корпус, це не стосується виключно комісії. Ми оголосимо, Вовкотруб Володимир Григорович теж візьміть на контроль, коли буде доповідати керівник другої лікарні, всіх бажаючих депутатів, от, крім тих, хто входить обов'язково в комісію, звичайно, я попрошу заслухати даного керівника, особливо важливо, якщо цей факт виявиться правдою, тобто для нас, які будуть е, зроблені висновки. Тому що так, я розумію, депутатському корпусу і мені, як міському голові, е, тільки за минулий рік, ви пам'ятаєте, один ангіограф ми залучили, який зараз встановлюється з державний бюджет, при тому виділивши двадцять п'ять мільйонів на ціле відділення і операційну для ангіографа, і реанімацію. От. Один ангіограф ми купили на першу лікарню за власні кошти. Е, крім того, виконується щороку, так як наголосив Смуток Борис Михайлович, і вами завжди підтримувались пропозиції по виділенню коштів на ремонти цих лікарень або закупівлю обладнання. От, тобто депутатський корпус разом з виконавчим комітетом робить все, щоб дійсно поліпшити якість надання послуг в наших лікарнях. І такі е, речі, вони, звичайно, просто перекреслюють всю цю роботу. Тому протокольне доручення, відповідно, е, даю і е, попрошу організувати тоді комісію максимум сім днів терміну для доповіді головного лікаря другої лікарні по даному факту. Дякую. Е, так, наступне. Про внесення змін до рішення Ради від десятого грудня дві тисячі двадцятого року номер одинадцять нуль два вісім про утворення постійних комісій Ради, затвердження їх складу та обрання голів комісій зі змінами. Якщо дозволите, я з місця. Е, так, питання зрозуміли. Були зауваження на комісіях, пропозиції. Є до виступу. Значить, Шишковська Вікторія заявила попередньо про можливий потенційний конфлікт інтересів. Е, тому, якщо немає запитань, я ставлю на голосування. Рішення прийнято. Дякую. Так, шановні присутні, далі йде блок питань закритих.